Доброго ранку, країна. Сьогодні 5 грудня, День волонтера, день наших ангелів-охоронців. Самий, ну, я б сказав би, свято навіть за своєю вагою важливіше і значиміше, ніж День Збройних сил. Ну, я про наші реалії. Тому що саме завдяки волонтерам ми маємо зараз те, що ми маємо. Ангелочки наші, наші захисники, захисники нашого тилу. Якби не ви, нам було б дуже тяжко. 28-й місяць я тут на лінії фронту. Багато побратимів, багато добровольців зараз теж залишаються з тих часів, ще з літа 2014 року. Зараз продовжують службу. І саме завдяки вам її, ну, ми маємо змогу її продовжувати. Юра Москаленко, Білоцерківська волонтерська група. Братіку, знаю тебе давно, дуже вдячний за твою допомогу. Дуже, дуже багато всього зробив для нас, і не тільки для нас, взагалі для Збройних сил. З святом тебе вітаю, бережи себе, продовжуй робити те, що ти робиш. Просто дякую. Катюша Старцева, Одеса. Ай. Я називав вас ангелом-охоронцем нашого тилу і чарівною феєю нашого підрозділу. Ви більше року допомагаєте чим можете, як можете. І я не уявляю, як ви це, ну, насправді, половину того, що ви зробили, як ви це робите. Але низенький вам уклін, просто святом, успіху, терпіння, витримувати, ну, таких балбесів та капризних дітей, як я. У нас, я так думаю, що багато таких. Ми не дуже капризні, просто хочеться трошки домашнього тепла, так скажем, і уюту. Багато хто стомився вже, можливо. Завдяки вам побут солдата на нулі, на передовій, таки хоч трішки легше і хоч трішки таки безпечніша служба. Катюша, дякую вам. З святом вас.
Дальше Сережа. Сережа Токарчук, Харків. Сережка, генератори, бензопилки. З 2014 року ти нам допомагаєш, підтримуєш. Тобто це була і горючка трошки була при переїздах на полігони з полігонів. Не пам'ятаю, скільки бензопилок, генераторів, мабуть, 2 чи 3 штуки. Сережка, щира тобі подяка, з святом. Харкову привіт. Ну, ми так потихеньку, я щось так думаю, що майже географія України вся буде. Ну, не вся, можливо, але географічно, принаймні, практично вся. Далі в Київ, Сережа, армія СОС. Сережка, теж з тобою познайомились, по-моєму, коли повертався ще з Житомира. Ти підтримуєш нас весь цей час, підтримуєш по мірі можливості і фінансово, і, так скажем, і порадами, і за допомогою саме, ну, є до кого звернутися в питаннях комп'ютерної підтримки. В такому плані, Сережка, з святом тебе, успіхів, всіх благ, натхнення, всього найкращого. Саша Маркова, Сашулечка, моя ти маленька, пам'ятаю тебе з 14-го року ще. Ай, пам'ятаю, як познайомилися на Майдані. Моє ти золотко. Всього тобі всіх-всіх-всіх благ, сімейного тепла і благополуччя. Поменше нервів, поменше, я не знаю. Хай в тебе все просто вдається. Залишайся такою, якою ти є. Від мене привіт, низенький уклін, подяка. Сашечка, з святом. Ай, дальше. Вадим Сівідов. Вадимчик, ну, наскільки я знаю, ти навіть волонтерством особливо не займаєшся, ти просто нас підтримуєш. Дякую тобі. З святом. Це вже Миколаїв. Всього самого-самого-самого ти найкращого. Бережи себе, успіху в справах, успіху в бізнесі, в сім'ї. Всього тобі найкращого. З святом тебе, братанчик. Дальше Вова Яшин. Вовчик, ми з тобою познайомилися, коли твій бус під Райгородкою взимку скинуло з траси. І я його своєю вентою намагався видірнути. Бус повністю забитий, який сидів на пузі і качався туди-сюди. Ну, блін, Трошки навіть вдалося, але, ну, головне, познайомилися. Дуже важлива була твоя підтримка свого часу. Дякую тобі за все. Дякую за підтримку. Дякую, що не забуваєш про нас. Всього самого-самого-самого найкращого тобі. Славік. Ай, Славунчик, Славунчик. Це людина, яка зробила чудо, що наша машина до сих пор одна, Форд, бігає ще. Який за допомогою електрода може зробити такі чудеса просто, що, ну, я навіть це описати дуже тяжко. Зараз ти доробляєш нашого Ніссана, я уявляю, скільки нервів, скільки сивих волос те додавалося в голові. Братику, дякую тобі. Дякую за те, що терпиш всі наші старці, які, ну, тому що нормальної техніки ми не можемо купити, доводиться купити все старе, старе, розбите, убите. Дякую тобі, просто дякую. Щиро дякую. З святом тебе. Біги, бігемот. Андрюша Ракушин, це теж Київ. Дякую. Теж познайомилися дуже-дуже давно, ще осінню 2014 року, коли ти з Юлією Лорд і з вашою командою приїжджав до нас на Половинкине. Ти, ну, я не буду нічого казати, ти сам все знаєш. Андрюшенька, тобі здоров'я, поправляйся, успіхів, ну, і всього, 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 всього самого найкращого від мене, звідси з ноля найкраще тобі побажання. Ай, будь ласка, дуже трохи, ну, дуже розстроївся, що в тебе не вийде приїхати до нас, але я думаю, що приїдеш. Ще приїдеш не один раз. Когось боюся забути. Яна, Яночка червона, моя ти золотесенька. Наша ти, я не знаю, самий дикий волонтер Айдара, навірно. Ти, ну, трошки вибрала інший шлях, пішла служити, вирішила служити, але, ну, так сталося, що не в Айдарі, але в будь-якому разі ти залишаєшся нашим самим диким волонтером. Успіху тобі, твоїй команді, щастя, здоров'я, легенької служби. Там не дуже висовуйся, тому що ти нам потрібна жива, здорова, і щоб все у тебе було добре.
Оксанка Рубан, Ксюшечка, з тобою познайомились більше року назад. Ваша жіноча сотня Чернігова творить просто дива. Це щось теж, це щось неймовірне. Ваша команда богинь, це, ну, це диво якесь просто. Як я не розумію, як ви так зібралися всі вкупу, як ви все так встигаєте все це робити, все це. Тут не тільки допомога на фронті, допомога бійцям і в тилу, і, ну, дуже багато, і частково юридичні питання якісь вирішуєте, встигаєте, і ще й на ротацію в медичний корпус. Оксанка, Лана Корольова, вся ваша команда в Чернігів, з святом вас, всього вам самого-самого найкращого. Сєвєродонецьк. Ай, Сережка Зарецький, Сережа, щира тобі вдяка, низенький уклін за будматеріали, за електрообладнання, яке ти вже теж, ну, получається, вже 2 роки, яким ти нам допомагаєш постійно. Дякую тобі, що не забуваєш про нас. Дякую. Блін. Ранок трохи цей. Що не забуваєш про нас. Всього тобі успіхів в бізнесі, всього найкращого. Просто будь таким, яким ти є. І по Сєвєродонецьку тут ціла купа людей. Сєвєродонецьк на все життя залишиться в моєму серці. Це таке... Ой, це чарівне містечко, яке невідомо як потрапило на терени Донбасу з абсолютно унікальним менталітетом, абсолютно з, ну, взагалі це якийсь, це, ну, це просто це містечко, яке просто покорило мене. Маша Гуляєва, Наташа Богославська, Танечка Тета, Юля, Іра Болткова. Дівочки, всього вам самого-самого найкращого. Ви теж, ну, ще й враховуючи територіальне розміщення міста, ви з 14-го року допомагаєте бійцям, ви підтримуєте не одну бригаду, не один батальйон, ви підтримували нас. Дівочки, бережіть себе, щастя вам, удачі, успіхів в усьому. В усьому, що ви захочете, хай все виходить. Просто люблю, цілую, скучив за вами дуже за всіма, ну, але, на жаль, зараз далеченько не виходить приїхати. Успіху вам.
Саша. Сашечка Сиротенко і Полтавський батальйон небайдужих. Сашулечка, з святом. Ти і вся твоя команда. Всього вам найкращого, натхнення, успіхів. Дівчатам окремий привіт. Передай, будь ласка, в Чутово. Ну, 2 роки дівчата годують бійців безкоштовно в кафе, тобто всі, хто заїжджають, і перше, і друге, і проводять акції, і, ну, просто я знаю, що ви працюєте разом. Просто теж тобі успіху в усьому, що захочеш. Війна колись закінчиться. Знай, що в тебе буде дуже багато друзів, дуже багато людей, які тобі допоможуть. Сімейство Кононових, Віка, Саша, теж дуже-дуже-дуже-дуже. Це ви також, я вас причисляю, хоч ви зараз і виїхали, до мешканців Сєвєродонецька, і це ще одне підтвердження, що це унікальне місце. Вікусечка, ти, ну, так сталося, не буду навіть задавати питання, чому так сталося, так сталося, так як у вас сталося, але тобі, Саші, все рівно ви для мене одне ціле. Дякую. Просто дякую за те, що ви такі є. Ви в 14-му році, Саша, без руки, без ноги, ви своєю газелькою моталися по блокпостах, між сепарськими блокпостами. Ви розвозили хлопцям гуманітарку, ви розвозили БК, гражданські люди, які просто сім'я, які свої, ту вашу газельку, навірно, пам'ятає весь Айдар. Ну, по крайній мірі, люди, які тоді служили. Бережи себе, здоров'я, верніше, бережіть здоров'я, Саші успіху його фірмі Сири Санича. Трошки навіть прорекламую. Найкращі сири, мабуть, по всій Україні, зроблені з душею. Вікусічка, ти теж просто безумно скучив. Можливо, колись буде відпустка, якось заїдемо в Київ, обов'язково зустрінемося, обов'язково десь поп'ємо кави. Дякую. Просто дякую. Люди, дякую вам за те, що ви є, і за те, що в ці складні, неймовірно складні часи ви залишаєтесь людьми. Дякую.